Нещодавно Копашнівський жіночий православний Свято-Іоанно-Богословський монастир відзначав подвійне свято – 76-ту річницю з дня заснування та 20-річчя свого відродження після тоталітарного режиму радянських часів. На ювілейну службу з'їхалися жителі багатьох населених пунктів Хустщини, священники та настоятелі сусідніх сіл. Побувала на святі і наша знімальна група. Копашнівський Свято-Іоанно-Богословський монастир, що розташований на присілку Поляна, вже багато років приймає вірників, які приходять до святої обителі, щоб помолитися Богу. Та, на жаль, не завжди шлях до монастиря був відкритим.
60-го року нас перевезли в Чумалєво. Я там була 32 роки, 92-го року обновився монастир та прийшла сюди. Ну, то теж важко було, бо не було ні дороги, ні ніч. Благодаря вже десь і людям, що помогли, і що так, що ми всяк возродили до теперішнього часу.
Вже 20 років у обителі святого Іоанна Богослова триває відбудова житлових корпусів та відродження духовності.
Цей монастир основав мій, бо за жінку сказати, прадід. Він був, Боже, той сімейний священник, і коли він вийшов з Копасна, тут не було нічого, одна галявина. Він основав тут невеличкий монастир і невеличку церковку. І з того почалося. Хочу підчеркнути, що з 36-го року я третій священник в селі Копашнові лише.
Історія заснування Копашнівського Свято-Іоанно-Богословського монастиря настільки цікава, що на її основі навіть написаний історичний нарис, автор якого – колишній житель Копашнова.
Бажаю своїм вірникам і своїм односельчанам, так як я також із цього села, щоб вони приходили, не забували це місце. Хоча радянська влада, як ми знаємо, закрила цей монастир у свій час. Я описую в своїй історичному нарисі про ці події. Але зараз благодатний час для спасіння, благодатний час для того, щоб ми могли очиститися від гріховної скверни і знайти в собі життя вічне.
Тож відродження монастиря, як відзначає автор книги, у 1992 році розпочалося не тільки з відновлення корпусів цієї обителі, а в першу чергу з відродження духовного життя, що має велике значення для самих прихожан.
Хочу привітати прихожан Копашнівського Свято-Іоанно-Богословського монастиря з цим світлим праздником відродження монастиря, побажати їм всього найкращого, успіху. Адже цей монастир зароджувався, я думаю, в боротьбі, щоб їх бойовий дух не зламувався. Святе діло, яке вони нам несуть, не згасало.
І зараз та лампада духовної віри, яка загорілася 20 років тому в обителі, горить все сильніше і сильніше, адже щодня до монастиря приходять небайдужі люди.
Дуже приємно бачити, що сьогодні на богослужінню було 37 священнослужителів, саме таких, які служили. І ще було дуже багато, які не приймали участь у богослужінню, а були як паломники. Дуже багато з них виходців із нашого села. Я бажаю Свято-Іоанну Богословському монастирю, щоб він розцвітав, так як ми дивимося вокруг, помало, дякуючи Богу, дякуючи благодійникам, які допомагають людям, щоб він так розростався і була така утіха для нашої душі.
Маємо надію, що на благодатне світло Свято-Іоанно-Богословського монастиря буде приходити ще більше людей, щоб тут відчути духовну втіху, знайти спасіння на вічне життя.